Шкільний сезон починається раніше, ніж діти сідають за парту. Він починається у момент, коли батьки розуміють, що їхнє чадо виросло із старих штанців. І до першого вересня їм потрібно купувати нові. Але одними штанцями діло не обходиться. На шляху підготовки до школи мамам і татам доводиться зіштовхнутися з неприємним сюрпризом кусючих цін. Ми вирішили дізнатися, скільки сьогодні коштує зібрати дитину до школи у Вінниці.
Багато, тому що дуже багато всього того, що потрібно і е, такого яскравого потрібного для кожного і студента, і учня, це перше. Е, ціни, звичайно, хотілося б, щоб були набагато нижчі, тому що не кожен батько, не кожна мама може дозволити собі купити ці там яскраві зошити чи менш яскраві. Це дуже важливо. Це одне. По-друге, що шкільний одяг.
Все купляємо по чуть-чуть. Купили зараз костюм спортивний і школьну форму. І колготки, це обійшлось чотириста сорок гривень. А так як я безробітня, сама виховую дитину, то нам допомагає її дідушка, мій тато. А ще дуже багато всього треба, ну ще гривень шістсот або й сімсот треба. Тобто більше тисячі набагато.
Ну, тысячи, наверное, две гривен. Рюкзак, э, канцтовары, школьная форма, обувь, спортивный костюм. Английский язык полностью все покупаем, там, инструменты музыкальные, потому что школа искусств.
І мені подарки на третє вересня.
Тоже покупаем.
Буває так, що в людей немає коштів, щоб купити цю форму. От вона зараз коштує чотириста з чимось, п'ятсот, і в них немає змоги, щоб купити цю форму.
Вещи, карандаши, ручки, фломастеры. Ну, короче, все, что надо для школы, правильно? Ну, одежда, само собой, там спортивная, на, на спорт, на, на рисование. Ну, короче, ну, все надо. Все надо, потому что сейчас такая школа, не такая, как раньше была школа. Сейчас аби гроші були.
Е, Батьки замовили форму, вже визначили фасон, були примірки і таке інше. Так що в питанні форми у нас все вирішено. Е, Закупили вже зошити, купили рюкзак. Таким чином ми вже вважаємо, що ми готові. Не менше тисячі гривень треба потратити, не менше тисячі гривень. Не знаю, як яка сім'я, ми справляємося.
Ну, по чуть-чуть начинаем э, готовиться, как бы с- по чуть-чуть тетрадки, там, книжечки ходим, покупаем. Вот, пеналы, ну, ручки, как обычно, вообще-то. Обычно, ну, определительная сумма. Где-то дорого, конечно, все. В наше время сейчас э, очень все, так можно сказать, что очень дорого все.